В Ужгороді на чемпіонат України з художньої гімнастики зібралися спортивні клуби з усієї держави. Учасників тепло вітали на урочистому відкритті. Змагання мають неабияку вагу.
Ці змагання є теж відбірковими змаганнями до дуже головних стартів. Е, Всі знають, що цей рік дуже відповідальний, бо він предолімпійський. Тому дівчатка виборюють своє місце в збірній команді України, яка буде е, представляти Україну на міжнародних змаганнях рівня чемпіонату Європи, чемпіонату світу, Олімпійських іграх.
Закарпаття продовжує лишатися центром спортивного тилу країни. Відповідно, влада вносить корективи у свої рішення.
Буквально на сесії минулого тижня було ухвалено ряд рішень, які, на мою думку, будуть сприяти чи покращать умови для організаторів різних заходів, в тому числі спортивних, які будуть проводитися в Закарпатті. Я не можу сказати, що це надзвичайно великий виклик, але це та робота, яку треба зробити, і треба зробити доволі швидко і показати всій Україні, що можна приїжджати в Ужгород, можна тут проводити заходи.
Отож, і чемпіонат видався представницьким. На турнір з'їхалися кращі художні гімнастки країни.
Ужгород дуже гостинне місце, е, яке приймає е, дуже часто чемпіонати України, дуже на високому рівні проводить ці змагання. І е, на сьогоднішніх змаганнях у нас п'ятдесят три клуби з сімнадцяти регіонів України. двісті дві спортсменки представляють різні клуби різних областей.
Високий рівень змагань оцінили й самі учасниці.
Рівень чемпіонату України дуже високий, дуже сильні спортсменки, є на кого дивитися, у кого вчитися. Наразі я задоволена своїм виступом, виконувала я вправу з обручем і м'ячем, але попереду ще булави, стрічка, скакалка і без предмету. Потрібно не розслаблятися і всі останні дні теж зібратися і зробити все нам по максимуму.
Отож і налаштовувалися на виступи якнайвідповідальніше, а після них згадували виконання найскладніших елементів вправ.
У вправі з, з обручем для мене найскладніше італійське фуете з задньою рівновагою, а у вправі з м'ячем е, кидок м'яча з-під ноги і е, ловля у поворот в, заднє, в задній поворот.
Судді уважно стежили за виступами спортсменок. Кращі з художниць сформували основу збірної України, а для більшості чемпіонат став ще одним вагомим кроком у набутті спортивного досвіду.